Привіт! Зараз про головні новини п'ятниці від п'ятої редакції. Після кількох днів затишшя Запоріжжя накрили ворожі С триста. Влучили на територію школи в одному з районів. Там посікло дах та повибивало вікна. У середмісті в багатоповерхівці діра, пошкодило газову систему. Неподалік уламки ракети. Їх забрали вибухотехніки. Четверо поліцейських з пораненнями у лікарні, один цивільний на амбулаторному лікуванні. Діти в полоні. Школи та дитсадки Мелітополя охороняють озброєні чеченці та ДНРівці. Після навчання вони влаштовують учням незрозумілі перевірки. Батьків до будівель не пускають. Окупанти фактично тримають дітей в заручниках. Чиновники у Запоріжжі закупили тисяча двісті двадцять чотири бойлери для шкіл на більш ніж чотирнадцять мільйонів гривень. У соцмережах запоріжці пишуть, вартість техніки вища за ринкову. А ще задають питання, чи потрібні в умовах дистанційного навчання бойлери і у такій кількості. Наприклад, для Хортицького академічного ліцею закупили тридцять два бойлери на сорок чотири приміщення. Рашисти готують теракт на Каховський ГЕС. Ще у квітні замінували агрегати гідроелектростанції, а зараз на дамбі стоять два російських КАМАЗи з вибухівкою. Якщо ГЕС підірвати, затопить десятки сіл та місто Херсон. Фатальними можуть бути наслідки і для Запорізької АЕС. Вода просто відійде від берегів, реактори нічим буде охолоджувати. Готуємось до холодів. Запрацював державний інтернет-магазин з продажу дров для населення. Ліміт п'ятнадцять кубометрів на людину. Для тих, хто залишається зимувати поблизу зони бойових дій, Запорізька обласна влада обіцяє закупити деревину за кошти з держбюджету. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби завжди знати про найголовніше.